Цей рік ювілейний для нашої академії, якій виповнюється сто років. Лекцію-концерт «На берегах нашої пам'яті» ми присвячуємо саме цій знаменній даті. Понад десять років діє спільний проєкт кафедр культурологічних дисциплін та образотворчого мистецтва, вокально-хорової підготовки вчителя, фортепіано, спортивно-педагогічних і біологічних дисциплін. Ініціатором створення спільного мистецького проєкту був Ігор Колчанов. Перші наші лекції-концерти проходили в хоровому класі. За тих часів у нас не було мультимедійного проєктору, комп'ютерних презентацій, використовувався мольберт, на якому виставлялися репродукції з картин, лунала музика, звучав голос. Мистецькі лекції-концерти, арт-подорожі завжди викликали у присутніх естетичні співпереживання, створювали гарний настрій, орієнтували студентську молодь на творчість. Сьогодні, з почуттям великої вдячності, ми згадуємо таких талановитих учасників наших заходів, як Ігор Колчанов і Олександр Кіловатий. Світла їм пам'ять.
Ми живемо в прекрасному місті, що має свою давню історію, культуру, традиції. Рідне місто неодноразово ставало темою наших лекцій, концертів і арт-подорожей. Вони дарували можливість віртуально пройтися історичним центром Харкова, його вулицями, скверами, майданами. Будівлю аптеки на Московському проспекті прикрашають два портрети Клавдії Шульженко. Перший з них – портрет молодої співачки, яка тримає в руках два символи її творчості – синю хустинку і мак, квітку пам'яті про загиблих у Другій світовій війні. Другий портрет створений на підставі відомої світлини Шульженко в капелюшку. Поряд зображені диск з її піснями та особистим автографом. Доля композитора Ісака Дунаєвського також пов'язана з нашим містом, адже він закінчив Харківську консерваторію, працював композитором і диригентом у харківських театрах. Його пісня «Молчання» займала чільне місце в репертуарі Шульженка.
Я люблю без сна и устали в милом городе моем, сердце друга рядом чувствуя, до зари бродить вдвоем. Мы огней вечерних зарево различаем далеко, и легко нам разговаривать, и легко нам разговаривать, и молчать нам, и молчать нам, и молчать вдвоем легко. Сколько смысла и значения вижу я сейчас во всем, и в твоем прикосновении, и в молчании твоем. Не спугни очарования этих тихих вечеров, ведь порою и молчание, ведь порою и молчание нам понятней, нам понятней, нам понятней всяких слов. Не спугни очарования этих тихих вечеров, ведь порою и молчание, ведь порою и молчание нам понятней, нам понятней, нам понятней всяких слов.
Природа – джерело для творчості та натхнення художників, поетів, музикантів, часто ставала темою наших лекцій, концертів і арт-подорожей. Настрій міста, так само як і настрій людини, часом мінливий. По-різному виглядає місто узимку, улітку, навесні, у різні часи доби, у різну погоду.
Целую ночь соловей любовно насвистывал, город молчал, и молчали дома. Белая акация и гроздья душистые ночь напролет нас сводили с ума. Белая акация и гроздья душистые ночь напролет нас сводили с ума. Сад весь умыт был весенними ливнями, в темных оврагах стояла вода. Боже, какими мы были наивными, как же мы молоды были тогда. Боже, какими мы были наивными, как же мы молоды были тогда. Годы промчались седыми нас делая, где чистота этих веток живых? Только зима да метелица белая напоминает сегодня о них. В час, когда ветер бушует неистово, с новою силою чувствую я. Белая акация и гроздья душистые невозвратимы как юность Моя. Белая косы гроздья душистые, невозвратимы, как юность моя.
Міський романс – різновид романсу, що склався наприкінці дев'ятнадцятого, першій половині двадцятого століття. У міському романсі розкриваються особисті уявлення ліричного героя про себе, недосяжність кохання.
Я помню вальса звук прелестный, весенней ночью поздний час, его пел голос неизвестный, и песня чудная лилась. Да то был вальс старинный, томный, да то был дивный вальс. Теперь зима и те же ели покрыты сумраком стоят, а под окном шумят метели, и звуки вальса не звучат. Где же этот вальс старинный, томный? Где ж этот дивный вальс? Где ж этот вальс старинный, томный? Где ж этот дивный вальс?
Згадаємо наші лекції-концерти, присвячені Кобзарю. Тарас Шевченко, як художник, займає одне з найпочесніших місць в українському образотворчому мистецтві. Шевченко. Селянська родина.
Золоте світло надвечір'я спадає на родину українських селян, які зібралися під своєю хатою і пестять любе дитя. За допомогою світла художник виділяє головних персонажів, моделює складки одягу, відтворює простір і повітря, яким наповнено картину.
Садок вишневий коло хати, кручі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, а соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко, та соловейко не затих.
Неодноразово темою наших культурологічних проєктів ставали арт-подорожі Україною. Одна з них – «Пам'ятки України в ЮНЕСКО». Вона надала можливість учасникам віртуальної мандрівки ознайомитися зі скарбницями Софії Київської, Києво-Печерської лаври, прогулятися мальовничими вулицями Старого Львова, побачити унікальні дерев'яні церкви Карпат.
Край дороги не рубай тополю, може, та тополя твоя доля, твоя доля світла тополина, Пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти їй води. Не ламай калину біля хати, бо вона заплаче, наче мати, і впадуть на трави, на шовкові серця сльози колискові. Не ламай калину, не ламай калину, світлу мрію журавлину. Збережи назавжди, збережи назавжди, ти на все життя їх збережи.
Європа – це континент різних традицій та мов і водночас спільних цінностей. Вперше ідея європейської інтеграції була запропонована міністром закордонних справ Франції Робером Шуманом дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Цей день став днем народження Європейського Союзу. Відзначається щорічно як День Європи, який зараз святкується і в Україні. Неодноразово ми відправлялися у віртуальну мандрівку до Франції, яка виступила ініціатором європейської інтеграції і однією з перших стала членом Є С. Жодне місто не принесло Франції такої популярності у світі, як Париж. Париж, столиця Франції, дивовижне місто весни, богеми, кохання. Нотр-Дам-де-Парі – відомий французько-канадський мюзикл, створений за мотивами одноіменного роману Віктора Гюго. Нотр-Дам – історія трагічного кохання, в центрі якого юна циганка Есмеральда. В нашій арт-подорожі до Франції Есмеральда виконувала запальний циганський танець.
Характер Парижа яскравий і невловимий, як колір неба над ним, у якому всі відтінки синього. Такий і характер парижан. Ніде більше ви не зустрінете такого поєднання серйозності і легковажності, практичності і романтики. Іграшка – французька кінокомедія тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Режисер Франсіс Вебер. У головних ролях П'єр Рішар, Мішель Буке, Фабріс Гріко.
дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий навчальний рік було оголошено роком німецької мови в Україні, а в Німеччині – роком української мови. До року німецької мови в Україні нами було проведено арт-подорож до Дрездена. двадцятип'ятиріччю незалежності було присвячено нашу арт-подорож «Щоб у серці жила Україна». Гопак – танець, що виник на Запорізькій Січі. Бойовий гопак виконувався тільки чоловіками. У ньому була закладена складна система прийомів двобою, що застосовувалися у військовому мистецтві запорізького козацтва. Дякуємо за увагу та бажаємо усім гарного настрою та творчої наснаги. Святкуємо ювілей нашої академії разом!